Shozy Cygnus. До мене <laughs> дісталися лебеді. Ось така краса. Це модель, яка позиціонується як трошечки молодша модель від BK Stardust. Ось в такому кейсі приїздять. Ну, тут все стандартне. Такий же кейс, ось бачите, ну, приблизно трошечки немає броширування. От, приблизно такий кейс тут у мене лежать БК. Хотів таких для зрівняння вам показати. І що у нас тут дуже такий привабливий золотавий кабель і білі корпуси, на відміну від БК. БК це, мабуть, Black. Ну, не буду там розшифровувати, не знаю. Просто БК і є. А тут лебеді, і ці лебеді, я скажу вам, дуже класні. Це моя любов з першого прослуховування, з перших тактів. І ось на цьому старенькому плеєрі я просто отримав <laughs> нереальний кайф від прослуховування цих навушників. Це така класична подача Shozy, яка присутня і в старшій моделі БК, але трошки є відмінності, за які я потім розповім. Чим мені так сподобались ці навушники? Вони геть не аудіофільські, але це таке спірне від мене, бо, можливо, в них аудіофільності більше. Хто сказав, що аудіофільський звук повинен бути якийсь там жорсткий, там, чіткий і все інше? Ніхто, кожен для себе обирає ту або іншу ступінь аудіофільськості навушників. І для мене зараз, коли я вже десь казав, що наївся я і високих частот, і наївся я тої детальності, і всього іншого, і тепер моя душа просить чогось такого мелодійного, чогось такого комфортного, щоб просто отримувати кайф від прослуховування музики. І ось цей кайф тут я отримав із <laughs> великою таку порцією. От, я не міг відірватися від них. І із всіх навушників, які мені вислав останнього часу Романич, саме ці такі запали мені в душу і залишили там такий теплий слід, про який я, мабуть, ще довго не забуду. І, мабуть, Взагалі не забуду. <laughs> Тобто ці навушники хочеться слухати довго, такими запоями, якщо хочете. Вони дуже класні, дуже мені сподобались. А що в них такого класного? По-перше, це широченна сцена. Дуже класна. По-друге, це дуже наповнений, дуже комфортний і дуже насичений звук. Від басів до високих частот тут все бездоганно, як на мене. От. І навіть не хочеться шукати в цих навушниках щось погане. Але, ну, звісно, якщо захотіти, то можна знайти. Але для мене це зараз такий собі топ. От, за що я люблю вкладиші від Shozy, так це за такий гладкий, дуже приємний, дуже привабливий, комфортний звук. І тут, як на мене, цієї комфортності більше, ніж в старшій моделі. Але все одно вони десь між собою схожі, оцею подачею, цим характером, дуже таким приємним, таким медовим. Можна сказати, що після Venture Electronics Zen 2.0 це ще одна діжка меду мені в вуха. От, а може дві діжки. <laughs> Отже, ці навушники — це така собі зараз мені відрада, і я їх з великим задоволенням слухаю. І яка б там не була музика, від екстремальної до якоїсь там легенької попси, там джазу і всього іншого, все заходить на ура. Ну, а тепер про комфортність цих корпусів я вже розповідав в старшій моделі. Можу сказати, що це для мене такий собі ідеальний варіант, мабуть, навіть краще, ніж фостерівські корпуси. Сідають дуже гарно і, можна сказати, щільно, тому бас тут не тікає нікуди. Навушники ось мають таку напіввідкриту, а може навіть і відкриту форму, кому як. Отже, тут із басом все гаразд, і навіть можна сказати, що для когось його буде і навіть занадто. Але для мене зараз це просто такий <laughs> кайф басовий. Отже, що в нас тут? М'яка така подача, дуже приємна, дуже комфортна, бархатиста. Я казав, що навушники БК там більше шовковистості, а тут ще й додається ще бархатистість. От, по всім частотам, і високі, і середні, і низькі. От, дуже шикарна сцена, дуже багато повітря, дуже насичений звук. Здається, я вже повторююсь, бо <laughs> Тому що ці навушники мені дуже сподобалися. Ну, по частотам пройдемося. Бас. Він тут такий суцільний, мабуть, можна сказати так, бо є і глибокі низькі частоти, і мід-бас. Не дуже тут виражений удар, але він тут теж присутній, але не такий він, як в старшій моделі, трошки пом'якшений. І в цьому теж є якась така, ну, своя фішка. Подається він не дуже швидко, але дуже приємно. І мені це дуже сподобалось. Не буду казати, що це там повинно бути у всіх навушниках, але от зараз мені кайф. От, середні частоти дуже наповнені, дуже такі гладкі, дуже такі плавні і дуже такі переливчаті, приємні. Немає в них ніяких піків, і вокал, і інструменти грають дуже натурально, і, ну, причепитися тут нема до чого. Все клас. Є така собі слоїстість там і, вибачте, багатошаровість, і всілякі там обертони, як це там великі кажуть у нас. Все є, все присутнє, все класно. Тобто ні до чого тут не можна причепитись. Високі частоти тут грають не першу скрипку, вони тут теж класні, вони тут теж тілесні, та такі загалом теплі, дуже приємні. Йдуть далеко і мають такі приємні відлуння. І з цим теж все гаразд. Хоча весь характер того звуку, про який я вам розповів, дуже м'який, гладкий і комфортний. Ось як хочете, так з цим і живіть. Я, мабуть, спробую собі дістати пару таких навушників. Є в мене така невеличка проблема, бо магазин Penon мене забанив. От, і я не можу в цьому магазині придбати <laughs> жодної там ні навушників, нічого іншого. Спробую якось, може, на вторинному ринку знайду. Але дуже мені сподобались ці навушники і хочу собі їх мати. <laughs> Романич не хоче з ними <laughs> розставатися. Отже, прийдеться мені з цим трошки почекати. Ну, десь на цьому все. Дякую, що дивилися. На все добре.